Рой Джонс назвав боксера, який має найкращі шанси перемогти Усика, це кривдник Вайлдера та Мартіна Баколе. Він цього не зробив. Легенда боксу пояснив, чому Дюбуа програв Усику. Сподівається і молиться. Паркер оцінив рішення W B O про бій з Усиком. Катерина Усик була присутня на бою Усик Дюбуа два. Ціна костюма викликає бурю емоцій у глядачів. Одні радіють, інші рахують гроші. Та яка ціна костюму, всім вже відомо. А якщо ні, то дивись це відео до кінця. Мої вітання, чемпіони! Це канал Нокаут ТВ, де кожен удар має значення, а кожне відео як прямий у підборіддя. Ми говоримо лише про справжній бокс, без брехні, без води, без компромісів. Якщо тобі по дорозі з нами, тисни вподобайку, підпишись і вдар у дзвінок, щоб бути першим, хто дізнається правду про все, що відбувається в рингу і за його межами. Ми починаємо. Поїхали! Рой Джонс ще перед боєм передбачував поразку Даніеля Дюбуа. Легендарний боксер Рой Джонс прокоментував поразку британського надважковаговика Даніеля Дюбуа від українця Олександра Усика. Я не люблю говорити погано про кого-небудь, але я говорив ще до бою. Якщо тебе зупиняють джебом, то ти ніколи не поб'єш його, розумієте? Перший раз Усик побив його джебом. Неважливо, через що ти пройшов, дуже складно змусити мене повірити, що ти повернешся і поб'єш Усика, якщо Усик побив тебе джебом. Отже, Дюбуа нічого нового не приніс на реванш, його велич роздута була його тренером та його командою. Ми маємо безсумнівну перемогу Усика та неминучу поразку Даніеля Дюбуа, та попри весь негатив команди Дюбуа, вони мають визнати велич Олександра. Та Дюбуа зарано одягнув на себе абсолюта, але це все ще можливо, якщо буде зроблений гарний аналіз помилок. Але особисто, на мою думку, Дюбуа потрібно змінювати тренера, бо з таким тренером він навряд чи досягне великого успіху, а вашу думку я залюбки почитаю в коментарях. Колишній володар титулів у п'яти дивізіонах американець Рой Джонс молодший в інтерв'ю назвав боксера, що стане найкращим суперником для абсолютного чемпіона у надважкій вазі українця Олександра Усика. Я сподіваюсь, Джозеф буде наступним, хто буде битися з Усиком, і він має більше за всіх шанс перемогти Усика.
Smart, responsible, disciplined, perfection. That's
Я не кажу, що він переможе, але має найбільше шансів, наголошує Рой Джонс. Усик – це звірюка, його нелегко перемогти. Рой вважає, що Паркер може зробити проблеми Усику у поєдинку.
Heavyweight champion, the fighting pride of
Джозеф Паркер не є великим супертяжем. Усик краще бореться з великими хлопцями, ніж з меншими. Хтось менший може змагатися за швидкістю, і йому буде складніше. Рой не вважає, що хтось переможе Усика, але бій має бути конкурентним.
Right now it's Parker who set up
Промоутер Девід Хіггінс офіційно підтвердив, W B O санкціонували бій Усик Паркер. Тепер у команд тридцять днів на перемовини. Паркер у захваті і буквально молиться, щоб Усик погодився зберегти статус абсолютного чемпіона, інакше титул W B O стане вакантним. І це може змінити всю карту суперважкого дивізіону. Олександр Усик, ймовірно, проведе бій з Паркером.
Don't push the horses.
Український боксер лівша, абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі W B A, W B C, I B F, W B O. двадцять чотири поєдинки, двадцять чотири перемоги, нуль поразок, п'ятнадцять нокаутів. Останні три бої – це перемога над Даніелем Дюбуа нокаутом у п'ятому раунді дев'ятнадцятого липня на Вемблі та дві перемоги над Тайсоном Ф'юрі, де циган кричав його пограбовано. Джозеф Паркер, новозеландський боксер, колишній чемпіон W B O у надважкій вазі, претендент номер один для Олександра Усика. Рекорд тридцять шість перемог, три поразки. Це поразка Ентоні Джошуа, Діліну Вайту, який, до речі, буде випробовувати на міцність молодого Мозеса Ітауму. Є відео на каналі, можете переглянути, де ми прогнали шанси ветерана та молодого Ітауми.
In British boxing at the moment.
Та Джо Джойса. Джо Джойс після того скотився далі нікуди, та чи підніметься ще невідомо. Останні три бої Джозефа Паркера. Він переміг Мартіна Баколе, перемога технічним нокаутом у другому раунді двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Джан Джилей, перемога рішенням восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Та Деонтей Вайлдер.
Swinging at ghosts right now. Wilder's got to hold on here.
Перемога одноголосним рішенням Джозеф Паркер.
Over here shaking hands with Darren Barker and Sergio.
Дружина Усика прийшла на бій в костюмі за триста вісімдесят тисяч гривень. Ультрасучасний крій, акцентні гудзики, ідеальна посадка – усе в дусі світових зірок червоних доріжок. Доповнення, елегантні човники, мінімалістичні аксесуари і впевненість на мільйон.
Я хочу тільки одне сказати.
Якщо сподобався випуск, то притуліть реакцію до нового випуску.
Don't push the horses.
I need that. I need a translator.